Шановні глядачі, дякую усім, хто завітав до мене в гості на кухню. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже смачні, прості і швидкі канапки, які можна подати на святковий стіл. Канапки швидко готуються, лише потрібно все мати під рукою, готове. Впевнена, що такі канапки також сподобаються не лише вам, але й вашим гостям. Звичайно, здивуєте їх, тому що не кожного дня готуються якісь такі смачні, вишукані різні канапки, які можна ось подати саме на стіл. Подаю свої ідеї канапок, також ви, коли будете робити, можливо, щось поміняєте, можливо, щось доповните. Ось кожен вже має свою фантазію. Думаю, що ваші канапки також будуть фантастичними і чудовими, смачними. Спочатку нарізаю огірочок, нарізаю його дуже тоненько. Мені потрібно, щоб він згинався, був таким еластичним, далі можна буде його дуже гарно уложити на канапках. Якщо його нарізати дуже грубо, то він буде нееластичним, твердим і з ним неможливо буде щось дуже так еластичного зробити. Ось так розрізаю огірочок, можна розрізати на дві частинки, на три, на чотири частинки. Це вже в залежності, який огірочок вам буде потрібен, який вам буде подобатись. Далі витискаю яйце. У мене є ось спеціальна така насадка, яка розрізає яйце, тож я користуюсь нею. Весь хліб змащую вершковим сиром. Беру довгі шматочки сиру, розрізаю його на половинку, далі половинки складаю знову на половинки і розрізаю трикутниками. Далі на хліб викладаю шматочок льодової капусти. Досить великий шматочок сиру складаю на половинку, потім закручую, роблю таку трубочку красиву. Далі складаю шинку ось так теж на половинку, викладаю її збоку. І ковбаска салямі ось так в мене розрізана, не до кінця, до половинки, скручую одну частинку, перевертаю і скручую другу частинку в такі трубочки красиві і викладаю з другої сторони. Далі у мене нарізані дуже тоненько ось огірочки, викладаю їх на ковбаску салямі, а до трубочки зі сиру я викладаю один шматочок ось такого помідора невеличкого. Ось і все, така смачна м'ясна канапка готова.
На наступний вид канапок складаю майже вдвоє ковбаску салямі, не до кінця, ось вдвоє, лише так до третьої частини. І далі згинаю кінці. Викладаю на хліб, з другої сторони викладаю шматочок нарізаного помідора і нарізані яйця. На ковбаску викладаю огірочок, який нарізала такою гармошкою, і викладаю кілька листочків петрушки. Все, канапка готова, і ось такий вид канапки також цікавий, смачний і швидко готується. Наступну канапку викладаємо огірочки. Огірочки в мене тоненько нарізані. Далі беремо шматочок лосося копченого і змащуємо його вершковим сиром. Завертаємо в трубочку. Викладаю його на канапку з однієї і з другої сторони і прикрашаю гілочками петрушки. Звичайно, готуйте стільки, скільки у вас буде осіб. Я готувала небагато, так як показувала лише ідеї, але дуже рекомендую. Дійсно, дуже гарно вони презентуються на столі, смачні, поєднання багатьох продуктів, і овочів, і м'яска. Дуже рекомендую вам приготувати. Думаю, що і ви здивуєтесь, вам буде приємно, і також здивуєте своїх гостей.
Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись, підтримайте мене, будь ласка, поставте, будь ласка, вподобайку, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Вдячна за підтримку мого каналу, за підтримку моєї роботи, моїх старань. А я до вас буду з'являтися з новими рецептами, з новими ідеями приготування. Думаю, що цей канал буде корисним. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі усім, па-па!